Близько 150 викликів на рік приймає звичайна пожежна частина, маючи при цьому два авто. Проте місцева обухівська пожежна команда авто має лише одне, а викликів близько 180. Про те, як тут працюють та рятують людське життя, дивіться далі в сюжеті Дніпра Оперативного. Від пожежі Обухівку захищає команда непрофесійних пожежників, що складається з 14 чоловіків, які ще до війни не уявляли себе рятувальниками. Зазвичай їм допомагають бійці ДСНС Дніпра, але нещодавно обухівська команда опинилася в складній ситуації, коли автівка, яка поспішала на допомогу Обухівській МПК, потрапила у масштабну аварію на перехресті проспекту Слобожанського та вулиці Старочумацької через водія легковика, який не пропустив рятувальників з мигалками. Тоді вони вирушали на пожежу будинку в селі Горянівське. Все почалося з того, що спалахнула літня кухня та господарська будівля. Дим, що здіймався над ділянкою, сусіди спершу проігнорували, списавши це на дії ромської родини. Проте, коли вогонь почав поширюватися і чути було тріск шиферу, люди зрозуміли масштаб трагедії. Запізнілий дзвінок до служби 101 ускладнив ситуацію, адже полум'я вже охопило майже 1,5 гектари території, перекинувшись на сусідні ділянки. До того ж, через поломку на виклик прибув лише один пожежний автомобіль із двох, що ще більше уповільнило гасіння. Внаслідок інциденту один із господарів будинку отримав опіки та був доставлений до лікарні. Команду у селищі вирішили сформувати ще на початку повномасштабного вторгнення у 22-му році. Попри відсутність приміщення, завдяки спільним зусиллям та небайдужості вдалося швидко знайти і облаштувати потрібне місце.
Я предложив, у мене є приміщення, хоч не ахти, але машину поставити є, хлопцям є де сидіти, помитися.
Тут у нас є і міні-майстерня, і наші особисті шкафчики, де ми зберігаємо свою бойову форму. Тут ми і обідаємо, а у наступному приміщенні там є ліжка, робочі місця, де ми заповнюємо свої журнали. Ну, загалом так, все ліпили своїми силами.
Зона відповідальності пожежної команди – 140 квадратних кілометрів, три населених пункти – Обухівка, Горянівське та Миколаївка. Інколи виїжджають на допомогу в Слобожанську громаду або в АНД район Дніпра.
Для порівняння, місто Кам'янське має площу 138 квадратних кілометрів. І от самі ці люди, вони стоять і боронять безпеку громади, пожежну безпеку громади, <laughs> вибачте. Дуже хотілося б якихось змін нарешті. У нас всього лиш один пожежний автомобіль, і тому ми взагалі не маємо права зніматися з чергування. Ну, от, з цікавих історій, особисто в нашого караула колись було 8 викликів за добу.
Це тобто ми не встигали пообідати, тому що там з 11 години як почалися виклики, і пообідали ми, мабуть, там вже о першій ночі. Це був у нас обід тільки.
Оперативно виїжджають також на прильоти.
Це був 23-й рік. Коротше, розбило дома людям, познімало криші, вбило жіночку. Ну що, хлопці там одробили цілий місяць. Дежурство було при тому місці, де була аварія, перекривали криші, допомагали, щоб дощі не позаливали, хоч не попропадало те, що є.
Бувало таке, і як після атаки дронів на наш населений пункт, ми мінялися відразу прямо на місці події. Це було недавно відносно. Хлопці були дуже замучені, дуже багато чого бачили неприємного і відчували, тому що небезпека все одно залишалася, диспетчер про це попереджав, говорив, коли потрібно відходити на безпечну відстань. І ми потім продовжували розбір завалів усіх, пошук людей та порятунок людей. Тоді, в той момент, на жаль, загинуло все одно двоє людей.
Свою єдину автівку хлопці називають драконом. За ним доглядають власними силами. Ремонтують, встановлюють сучасні крісла та докупають обладнання. Працюють навіть попри те, що професійними рятувальниками не являються, а проходили спеціальні курси.
Наш пожежно-рятувальний підрозділ був утворений у 2022 році. Тоді нам третя пожежно-рятувальна частина міста Дніпро передала цей автомобіль. Ми його повністю перефарбували, укомплектували, але час іде і вона знову і знову потребує капітальних ремонтів. На жаль, зараз можливості немає. <clears throat> Тоді, як нас було утворено, ми десь пройшли навчання в Головному управлінні ДСНС України і близько через півроку вже стали в караульне чергування.
Ще від заснування команди хлопці мають свій талісман – кіт-вогник. Колись чотирилапий малюк просто приблукався до них, проте зараз є невід'ємною частиною команди.
Він оберігає нашу оселю, коли хлопці на виїзді. Всіх мишей повиганяв, тепер сам хазяйнує.
Незважаючи на майстерність команди, їй бракує ресурсів. За словами хлопців, одного автомобіля та невеликого приміщення недостатньо для ефективної роботи. Вони наголошують на необхідності кращих умов і більш сучасного обладнання.
Це напрочуд важливо, щоб нам все-таки вже збудували центр безпеки громадян. Там би могли розміщуватися і наші пожежні караули, і національна поліція, тобто офіцер громади, А також, можливо, представники Червоного Хреста чи просто швидка допомога.
Незважаючи на труднощі, рятувальники продовжують виконувати свою роботу. Їхня злагодженість, єдиний автомобіль і талісман кіт-вогник є символом незламності та віри в краще. Команда сподівається на зміни, адже їхня щоденна праця – подвиг заради безпеки.